Петру Порошенка заборонили відвідувати засідання Верховної Ради на півроку. А знаєте за що? За те, що він послав на депутата від «Слуг народу» Яковенка. Того самого депутата Яковенка, який під час роботи у Верховній Раді викликав собі проституток. Не подумайте, я не підтримую Петра Порошенка, але якщо депутати замість роботи для збереження держави займаються політичною боротьбою, це просто дно. Слуга народу Марченко торгувала дозволами для перетину кордону. Відео, як вона викидає корупційні гроші за паркан, не бачив тільки ленивий. Тищенко, який під час війни їздив відпочивати до Таїланду та разом із тітушками на вулиці відлупцював військового, ходить до Верховної Ради. Йому не заборонено. Слуга народу Задорожній, який вимагав хабару три з половиною мільйони гривень, щоб не перешкоджати ремонту водогону. Вдумайтесь, щоб не перешкоджати ремонту водогону. Він навіть визнав, що брав хабар, і заявив, що інші депутати теж беруть. Йому можна ходити до Верховної Ради, а Порошенко не можна.
Це треш.
Вдумайтесь, які пріоритети розставила наша влада. Якщо ти, депутати, разом з тітушками лупцюєш на вулиці військового, який просто гуляє зі своєю дитиною з візочком, тобі за це нічого не буде. Тобі навіть не заборонять ходити до Верховної Ради і приймати для нас, кріпаків, закони. Але якщо ти послав на депутата правлячої партії, тобі обов'язково заборонять ходити до Верховної Ради. Ось такі пріоритети розставила наша влада.